Саш, я бачила відео, де розказують, що дошки Садху шкодять здоров'ю. Це правда?
Так, дошки Садху можуть нашкодити твоєму здоров'ю, як може нашкодити чиста вода, молоко, от, відпочинок, якщо підходити до цього без розуму. Вся справа в дозуванні, правильному підході і як взагалі от наша оця конструкція мислення, як ми підходимо до життя, в яких енергіях ми живемо. Я зараз починаю попадатися на відео, мені перекидують, прокоментуй це, прокоментуй це. Людина жонглює якимись термінами, розповідає про те, як цвяхостояння там може затупити рецептори ніг, воно може там привести до якихось там травм спини, це все так змальовано, впевнений голос, можливо, ще допомагав, яскраво все змонтовано, класно, зовнішня картинка може тобі внушити довіру, якщо ти відносишся до людей, які готові сприймати тільки поверхневу інформацію. Якщо людина вже щось критикує, вона має підійти до цього науково. Факти, дослідження не може вплинути, воно так, так має бути, а чітко. сто тисяч людей перевірили, дев'яносто тисяч людей нашкодило, наприклад. Да? Е, хто такі ці люди були? Вибірка людей, там, здорові, там, похилого віку. Тобто це все має бути якось от, ну, науковий підхід, я вважаю.
Статистика.
Да, статистика має бути. Якщо ми просто щось прикидаємо, да, як зараз в науці, там, ми вважаємо логічно, що там десь чорні дири, ніхто цього не бачив, насправді це все просто, ну, як вигадки, це гіпотези. Мають бути реальні факти. От, в мене була така ситуація в житті, коли до мене я проводив в парку цвяхостояння, цвяходоріжку розклав, і підійшло два п'яних мужика. Ну, всі всі п'яні, ми хочемо пройти, ми герої, я зможу. І вони почали йти, ну знаєте, як п'яні пливуть, там на край цвяхи стали, там ще щось, там не попав. Вони пройшли і обидва пробили ноги. І можна сказати всіх людей спитати, ну як вам цвяхостояння, корисно? Та ні, ноги пробив, а ще через два дні в мене почалось погіршення здоров'я, і там оп, втратив кінцівку, втратив розум, ще щось. Друзі, це е, смішно, тому що людина, яка вживає алкоголь на постійній основі, накопичується ефект. Е, не можна думати про те, що я зараз буду шкодити своєму здоров'ю, от, і все пройде безслідно. В якийсь момент починаються зворотні наслідки. Тому прив'язати до своєї проблеми можна що завгодно. Сказати, випив молока, стало погано, став на цвяхи, став погано. А те, що ти двадцять років до цього бухав, і зараз просто наслідки саме від цього прийшли. Дуже важко відслідкувати, що саме цвяхостояння привело, саме те. Хитросплетіння карми <laughs> дуже складні, і коли ми отримуємо наслідки від чого, відслідкувати дуже важко, але в нас є критичне наше мислення, наш інтелект, і якщо ти будеш підходити до питання діалектично, от, розцінювати, думати про це все, то тебе не обманути. А такі люди, які там щось поверхнево ляпнули, і людина повірила, все, і тепер для неї це вже стало фактом, хоча фактів не було, ти ці факти, скоріше всього, сам собі нафантазував, то це вже, так скажемо, певна позиція життя. Людина, яка звикла перекладати відповідальність на якісь інструменти, вона буде звинувачувати все рідних, От, е, можна сказати, там, да, як я казав, чистої води там перепив, не, не вистачило <laughs> мінералів в воді, тому я там захворів. А те, що ти три дні бухав там і їв погану їжу, це ми не беремо до уваги. Да, людина схильна захищати свої слабкості, тому, друзі, підходимо з розумом взагалі до життя. Тоді тобі не буде кого і що критикувати. От, і оцей критичний настрій, звинувачення, вони просто самі по собі зникнуть, тому що ти будеш вже в знаннях підходити до життя. От, а не просто гіпотетично, я так-то, так-то прикинув, і можливо це так є. І хто тобі теж сказав, да, можливо це є, ще, можливо це є, і ти такий, а, неможливо, це точно так є. <laughs> Три людини підтвердили, це вже факт. Ні, друзі, не факт. Це просто захист своїх слабкостей. І ти хочеш знайти їм підтвердження. Будемо чесними самі з собою.